Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. Я завжди проводила сніданки, а тепер я зрозуміла, що, знаєте як, сніданок сніданок, ну вечерять же теж треба. Сьогодні настав той день, коли я можу з вами повечеряти разом. Давайте будемо вечеряти. Зараз розкажу, що я буду вечеряти. Огурчик домашній. Бачите, яка миску собі таку так все розложила, щоб видно було, розмазала по миски. Огурчики домашні. Бачите, якщо є тут дірочка. Це квашений бочковий, я його як різала, там є такий сок. Він такий дуже-дуже смачний. Далі. Квашена капуста теж домашня. Це все з села. Курка, кусочок, бачите, кусочок курки, і там ось макаронина. Де я курку цю купляла? Курку купляла в салтовських колбасах. Жива ще була, кудахкала. Я її там раз-раз розпатрала. Не показувала цей процес, бо YouTube не, знаєте, як издевательство над животним YouTube не пропускає, а в готовому відео все нормально. Грудка запечена. Макаронина. Ну, ось тут макарони, ложка. Макарони делюкс купила в АТБ по акції. Щось захотілося. Жарила собі два яєчка. Казали, будуть сальмонели. Не буде сальмонел, бо це яйця домашні. Я люблю, щоб жовток був, зараз я вам покажу, вон, бачите, недожарений. І сало домашнє. І закушу я це все. Оце наїмся. І потім у мене буде ще завтра вечеря. Там смакота, смакотень буде. Імбирьок і васабі. Це ще суш остався. Я заказувала, їли-їли, не доїли. Ну, а це все смачне дуже. О, що я вам покажу? А, сало домашнє. Я його піджарила. <laughs> Я така голодна, що я сразу розказую і їм. Угу. Серветки треба взяти. Та вони там стоять, ладно. Возьмем полотенце. Чисте зелене буде. О, я вам ще покажу. Чай холодний. Утром готовила, не вспіла випити. Каву попила, потім там время пройшло, в обід думала чайку випити, не вспіла, побігла по справам. Бачите, чайок. То малий мій. Ну, це коли він в перший клас ходив. Заказували такі на чашку фотографія, гордость моя.
Я її так бережу. У мене ще й магнітик є. Ну, це так модно, мастер-шеф, типа. І ще вам покажу. Хочу оце попробувати, але ще не пробувала. Зробила сама. Домашні вуха з різаного поросяти, з домашнього замаринувала, додала туди готової, ну, для хазяйок корейської морковки в АТБ купила без акції отушка. І приготовила корейську морковку з ушками. Солька, перчику добавила, чесничок, олійку і уксуса трошки. Не досолила. Ну нічого страшного, з морковкою пора буде нормальна тема. Ну що, будемо од'їдати пачку. Мені там написала Соне Чеко. Од'їла пачку. Сьогодні був такий насичений день, що я оце тільки додому прибігла. Роботи було в мене дуже багато. Ну, я маю в виду не по хазяйству, а по своїй роботі. Хто любить жарене сало? Я його просто обожнюю. Сало їм, на салі сплю. Зараз мені. Пишіть коментарі. Я всі читаю. Не судіть мене строго. Я не обіжаюся, навіть якщо мені грублять. Я ще й спорюся. Грубо не пишу. Пишу всім вежливо. Кому надо горілочку, кажіть, чекушечку я висилаю. У мене там ще є один глядач. Вона п'є шампанське. Дороге якесь, мабуть, не знаю. Назву треба узнати, яку там. І мартіні. Розбагатію вишлю обов'язково. Я ж не жадний блогер. Капуста квашена — це тема. З вуха ще попробуємо. Хто любить так по вечері? Не переживайте, якщо є домашнє яєчко, я вам скажу одне. У мене кури стерилізовані і стерильні. Ой, стерильні, бо ви там зараз до стерилізації придеретесь, що вони ж не несуться, несуться. Кури в мене такі шикарні в селі.
Одна є взагалі чубатурка. Приїду, покажу. Вона в сутки не по одному яйцю несе. Унікальна. А по два. Маленька така. Лисенька. Ну, така умна. Труба люлю. Сьогодні була в посаді, виставлю трошки попозже відео. А, спочатку виставлю посад, вам покажу, там не для хазяйок. Багато продуктів. Все домашнє, кроме макаронів, бо я їх сама не робила, а купила корейської морковки. Ну, я знаю, зараз напишуть, корейську морковку могла б зробити і сама. Ну, вибачайте, не зробила. Це ж таке діло. Оце повечеряю. Завтра сніданка в мене не буде. Буде вечеря. Я там прикупила сирок такий класний. Буду з кумою його робити. Не знаю. Подивимося, чи на сковородці, чи на мангалі. Ще не рішили на чому. Ну, його можна і на сковородці робити, як хочеш. По поводу Галі Балуваної. Почитала я коментарі. Ну, чесно вам скажу, ту, що я продукцію брала, вона мені сподобалася. Мені там хачапурі написали, що взяли. Якщо воно у нас є, бо ми хотіли взяти пельмені з телятиною, їх не було в наличии. Наверно, дівчата не встигли зробити. Ну, вони кажуть, що вони вроді 400 кілограм виготовляють цього всього. Може, і не встигли. Ну, їм не привозять готове. Вони там за стеклом самі роблять це все діло. Вам треба трішки підождати, буде хачапурі. Я думаю, смак полуфабрикатів зависить від явно управляючого магазина.
І які вони продукти купують, якісні чи неякісні. Може, хтось щось хіміче. Не знаю, в нашому місті, у нас маленьке містечко Полтава, маленький городок. У нас і Єрмоловський є, і куча цих всіх полуфабрикатів. Я думаю, вони працюють на якість, тому що... Ні, в мене не приплачена реклама, не переживайте. На якість, тому що городок маленький. Ну, от я, наприклад, розказала, що я з'їла там торт якийсь, мені понравився. Людина пішла і їй понравився торт, комусь не понравився, у кожного свої смаки. Ну, я вам скажу, вони роблять на совість. Я бачила це все. Не, звісно, ой, вибачаюся, по лицю було видно, що не дуже хотіли, щоб знімали, але вони мені й слова не сказали. По поводу цього всього. Ну, то так. Смакота неймовірна. Половину з'їла, половину, мабуть, не буду хліба їсти, так що трошки відламаю і все. Що цей хліб? Це бездрожжєвий. Оце я його брала в Велмарті. Ну, 2 дні назад, мабуть. 2 чи 3 дні назад ми були, брала. Не вчора, позавчора. До сих пор їмо. Ну, там такий невеличкий хліб. 20, та почти 30 гривень стоїть. Дорого. І вага там не дуже така, що здорова. Ми багато не їмо, то я якщо беру кусочок, ну, хлібинку невеличку, в принципі, на тиждень вистачає. Ну, то так. Так що, імбір — це тема. А його взагалі треба їсти. Зараз на вулиці, бачите, який імбірюк. Похолодало, сиро. Тут же багато вітамінів. Ну, покрасили його тут буряком чи чим його покрасили. Отжираю пачку. Та ви не думайте, тарілка здорова, я тут розмазала більше, ніж з'їла. Фух. А яєчко, ось бачите, жовточок такий.
Я люблю отак, щоб жовток був недожарений. Ой. А ви в дитинстві, ну хто там в селі виріс, було таке, що у курнику курка знеслася, пішли яєчко взяли, сольки в карман, розбили його так, посолили і випили. Тема, спробуйте. Домашні яйця пить можна. Яйця впали, кстати, в ціні. Наче нема вже по 70 гривень, дешевше. Ну, це в нас. Може, в кожному місті по-разному. А я ще вчора була в Велмарті чи позавчора. З мене все спуталося. Що з'їла? Бачила, як мужчина бере яйця, але так щось трясе. Потім другий мужчина те ж саме робить з тими яйцями. Я взагалі не поняла. Потім я підійшла, спросила, ну навіщо вони так роблять? А вони кажуть, якщо воно то болтихається, воно не свіже. Ну, наверно, виходить, що ж вони казали, кури не несуться, позавозили багато яєць, а люди не стали їх брати по такій ціні. Тепер вони пролежали. Ну там скільки термін зберігання написано, якщо при правильних умовах допустимих, то 60 діб. 30-60 діб, мабуть. Ну, представте, якщо яйце 60 днів пролежало, а там і світло вимикали, і неправильно зберігалося. Ну, що то за яйце? Їсти його невозможно буде. Ще оці вуха нахитну, вилочку одну, огірком закушу. Ну і все. Кстати, рецепт вух. Це в мене вухо з села. Ну, я знаю. У нас вуха он в будь-якому супермаркеті, там, де м'ясо продається. Берете вухо, одварили, порізали, поперчили, посолили корейську морковку. Хочете самі зробили, хочете готову купили, додали туди. І супер. Супер закусочка. <laughs> Мені писали там під горілочку. Ну, так як я горілочки не п'ю, то в мене є чай. Ось, бачите, чай.
Чай, кстати, зелений. В треугольних таких пакетах. В Аврорі по акції купила. За 20 чим-то гривень літом. То так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Воспринимаю любу критику. І діліться моїм відео в Facebook. Па-па-па-па.